Село Новоселівка у лютому-березні 2022 року під час оборони Чернігова тут йшли найбільш жорстокі бої. У селі повністю знищені 142 будинки, ще 183 зазнали часткових руйнувань. 279 людей втратили домівки і з серпня живуть у модульних будиночках. Після пережитого під час бойових дій до свят тут готуються здебільшого заради дітей, говорить комендантка модульного містечка Ніна Фесенко.
Сумненький трошки Новий рік, настрою майже ні в кого немає, кого не спитаєш, настрою немає в людей. Кожний жде перемоги, жде миру, щоб тихо було, щоб лягали і піднімалися із тишею.
З ініціативи мешканки модульного містечка, матері двох дітей, для малечі на дворі встановили та прикрасили ялинку. Іграшки для неї купували самі жителі містечка.
Стала собі щебетати, господаря, викакати, види, види, господаря, ви. Подивися на кошару, тільки покотились, дівчатки породились. Не, на 10 была на это.
Село відключають від електропостачання. Модульне містечко повністю електрифіковане. Разом зі світлом тут зникає опалення та можливість готувати, розповідають мешканці.
Нам вже дали он
Волонтери дали нам газовий таганок.
газовий балончик, що не вправимося там.
Мешканці першого корпусу готуються святкувати Новий рік усі разом. Під час зйомки на кухні майже нікого немає, бо немає електрики. Якщо її вимкнуть у новорічну ніч, планують святкувати при світлі ліхтариків.
Всі гуртом, всім домом. Делать олів'єшку. І ще які салати будемо делать. Холодець вариться. Приїжджайте до нас на Новий рік, побачите, який у нас буде стіл накритий. Думаємо, що буде добре.
Любов мешкає в сусідньому другому корпусі модульного містечка. Тут у гральній кімнаті встановили свою ялинку. Цей новий рік жінка святкувати не збирається. Нещодавно на фронті загинув її син.
Ну, яке може бути настроєння? Хати немає. Ні в сина, ні в мене. Син погиб. Що я побажаю, так цього не вернеш.
Сказати, що святковий, то ні, тому що чоловік десь на Донбасі на передовій. Треба зробити свято для мами, бо мама у мене погорілась, і вона так чекає цього нового року. Їй 70 років, моїй мамі. І вона каже, скільки б мені не було років, я завжди буду любити наряжати ялинку і їсти мандарини на Новий рік.
Будинок мами Тетяни вщент зруйнований обстрілами росіян. Будинок жінки пошкодило частково. Уламками пошматувало дах та стіни. Майстерня чоловіка разом із обладнанням згоріла повністю. На подвір'ї, говорить жінка, 11 вирв від російських снарядів. Однак це єдиний будинок в родині, який вдалося підготувати до зими. Живуть утрьох – з мамою та братом.
Ялинки в мене на цьому році нема, хоч мама і любить у мене наряжати. Заходьте.
Саме люблю на Новий рік, коли збиралася вся сім'я.
Коли все було добре, любили пригощати всіх. Все любили, все було дуже гарно. Зараз переглядаю оті фото.
І плачете.
Плачу. Хочу миру. І щоб усі повернулися додому. Зять воює, син воює.
Анастасія Лоза, Олександр Поліщук, Суспільне, Новини, Чернігів.